Оправа до окулярів з нової колекції для тих, хто використовує тільки окуляри з пластику. Це нова колекція, модель дві тисячі двадцять п'ятого року з ацетату для жінок. Для власниць середнього та вужчого обличчя ідеальна форма, яка дійсно багатьом пасує, має дуже зручну посадку. Тут лаконічний чорний глянцевий колір, який підійде під будь-який ваш гардероб і гарно виділятиметься на обличчі. Доволі широка оправа по, е, окулярові, тому сюди можна встановлювати лінзи на більший плюс або мінус, і вони виглядатимуть максимально естетично. Середньої ширини завушник, він прямий з металевим стержнем, тому вони дійсно будуть надійні і без флексів на металевих кріпленнях. Має в комплекті ось таку поляризовану сонцезахисну накладку, тобто максимальний комфорт при будь-яких погодних умовах. Вона надійно тримається на двох магнітах по краям, а також гачечку на переніссі. Має суцільні носоупори, завдяки яким м'яко сідає на обличчя і не залишає слідів та плям. Дуже стильна та лаконічна модель без нічого зайвого. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул її залишаю у коментарях.